Палац культури мистецький приймає зірок зі столиці України. Сьогодні з благодійним концертом на сцені виступає Камалія та Петро Чорний. Концерт «Об'єднуємо серця» відбувся завдяки Криворізькій федерації самбо, дзюдо, сумо, С К «Молодість» на чолі з Євгеном Понирком. У Кривому Розі чимало шанувальників творчості заслуженого артиста України Петра Чорного. Нині разом з іншою заслуженою артисткою України Камалією дають у нашому місті концерт на підтримку З С У.
Я дуже люблю українські пісні, українську естраду. І серед е, моїх е, любимих е, співаків і також Камалія. Я її поважаю ще за її е, людяність і за її громадську позицію щодо е, ситуації нашої, в нашій країні.
Треба трошки якось від цих зривів, від цих всіх відвліктись, відвліктись, щоб... А творчість його Петра Чорного подобається. Він українські пісні співає, на українській. Камалія теж подобається.
На концерті я вперше, на таких заходах не був. Е, інтересні люди, ну, я маю в виду артисти. Хочеться подивитися воочию. По інтернету, звісно, все видно, але воочию там живий, да.
Петро Чорний дарує свою творчість українцям уже чверть століття. Кривий Ріг для нього став рідним, адже з далеких дев'яностих він тут частий гість. Душевній атмосфері концерту не змогли завадити сирени, через які доводилося призупиняти виступи.
Коли почалася війна, мій глядач і люди добре знають, що не тільки державний співак, амбасадор сто двадцять восьмої бригади, підрозділ «Схід», місто Дніпро. Меморандум був підписаний в Межовій, і це для мене велика шана не тільки для для мене, а для родини, для онуків, тому що не кожен ром може сказати, я не сів і не поїхав циганськими авіалініями, а насамперед згуртувався, як всі люди. І саме в єдності наша сила і перемога.
З вірою у перемогу та новими піснями, які піднімають дух, артисти виступають у підтримку підрозділу «Схід».
Не буду казати, скільки років ми <laughs> дружимо. І так за лаштунками під час війни, от якраз отак за лаштунками, коли ми всі разом їздили, дуже багато різних концертів є, і такі гала-концерти є для наших воїнів на підтримку. От, і отак от на спільних концертах ми якось нас так оп, і виникла ця ідея. А давай. Ти, Петя каже, ти біленька, я темненький. От, ми обидва такі, да, <laughs> енергійні, давай, каже, щось зробимо. Ну чого, поїдемо.
І отак, і ми їздимо, і разом їздимо, і окремо сольною програмою.
Камалія розповідає, разом з дітьми на початку повномасштабної війни виїжджала за кордон, давала благодійні концерти в Європі, організувала збори для З С У. Тепер робить це на рідній землі.
В Польщі фонд, і вже польський фонд працював, потім я ще відкрила в Німеччині фонд. Продовжувала так, дві, два тижні в Україні, а, наприклад, два тижні в Європі гастролювала, знов поверталась, знов виїжджала, знов поверталася, але зараз я практично вже минулий рік, цей рік я практично тут. І їжджу, підтримую Зе Се У.
Кожна пісня створена і виконана душею, діляться артисти. Відчув цей глядач. З дуетом зал поринав у музику від романсу до джаз-року, від народної до сучасної української пісні. Разом з артистами співали «Червону руту» та пісню, що не змовкає упродовж ста років, «Червону калину».
Ці люди, які приходять на мій концерт, вони лікуються, тому що та сила, яка дана мені творцом, вона зароджує у людей любов, кохання, якесь спочуття на життя, яке ніхто і ніколи ще не відміняв.
Надія Шевченко, Олександр Домашов. Цей день.